Передсвятковий день затьмарений гіркою звісткою про прощання з двома жителями нашої громади, які поклали своє життя на вівтар майбутньої свободи. Шосткинець Ігор Новіков та уродженець селища Вороніж Павло Бардаков загинули на Донеччині на самому початку весни. Попрощатися з героїчними земляками прийшли друзі та абсолютно незнайомі люди, для яких кожен воїн, що захищає Україну, приклад мужності і відваги.
Нема у жодного народу слів, щоб передати горе, яке несе ця клята війна, несправедлива. Коли наші хлопці, дівчата віддають своє життя за свободу, за незламність держави, так не має бути. Не пробачимо жодного ворога за кожен крок його по нашій землі. Навічно запам'ятаємо Ігоря і Павла. Слава нашим героям, глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Жили своїм цікавим життям, будували плани на майбутнє і сподівалися на мирне життя у вільній країні. Проте війна все змінила і стала новою точкою відліку. Для Павла двадцять четвертого лютого минулого року, а для Ігоря ще дві тисячі чотирнадцятого.
Ігор вважав себе справжнім патріотом України і став до лав захисників, що брали участь в бойових діях в рамках антитерористичної операції на сході країни. За мужність і сміливість, виявлені на полі бою, Ігор Новіков був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції.
Коли рашисти почали своє повномасштабне вторгнення, Ігор, не задумуючись, пішов до військової частини та взяв зброю в руки, аби захистити своїх близьких і рідну землю.
Більше року тривав його бойовий шлях по звільненню рідної землі від рашистської навали. Ігор Миколайович Новіков загинув другого березня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Залізнянське Донецької області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність.
Як відповідального та самостійного учня та відданого товариша запам'ятають Ігоря Новикова у його рідній дванадцятій школі, колектив якої знову у скорботі після ще однієї втрати свого колишнього випускника. Сумують з приводу трагічної загибелі Ігоря Новікова і в коледжі імені Кожедуба, де амбітний хлопець здобував спеціальну освіту.
Відвага, мужність, почуття відповідальності, почуття обов'язку. З такими якостями він залишиться назавжди в нашій пам'яті, в наших серцях. Низький уклін перед подвигом твоїм, Ігоре.
Глибоке співчуття рідним, світла пам'ять, вічна слава героям!
Ігор Новіков навчався у нашому коледжі, а тоді ще у технікумі, на спеціальності хімічна технологія. Він був помітним серед інших студентів, веселий, товариський. Але мені він запам'ятався більше всього тим, що він був свободною людиною. І тому, коли настала загроза свободі рідної батьківщини, він пішов її захищати, захищати свій народ, усіх нас. Ігор поклав своє життя за свободу та незалежність України. Пам'ять про Ігора ми пронесемо крізь усе своє життя.
Не судилося збутися мріям про велику дружню родину Павла Бардакова. Він тільки два роки, як взяв шлюб з коханою жінкою, а в дві тисячі двадцять другому клята війна змусила відкласти райдужні плани і разом з дружиною піти до лав Зе Ес У.
Разом вступили до лав Збройних сил України, разом стали на захист рідної батьківщини. Павла і Наталію поєднав Господь на землі. третього березня дві тисячі двадцять третього року Господь розірвав їх міцні обійми. Саме цього дня кляті орки вбили біля населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області Павла Сергійовича Бардакова. Вбили щасливе сімейне життя, його ненароджених дітей, його щасливу старість.
Дитячі та юнацькі роки Павла минули в селищі Вороніж. Тут його і досі пам'ятають як людину з великим та добрим серцем.
Як учень він був сором'язливий, дисциплінований, чесний, вірний товариш і друг. Мав багато товаришів серед своїх однокласників, однолітків. Риса характеру, яка вирізняла Павла, це працьовитість. Він був справжнім трударем. Низький уклін і співчуття рідним, близьким, друзям, усім, хто пам'ятає і знав Павла.
Воронеж сумує, що Паші вже нема. Слава всім хлопцям, хто боронить нашу державу. Слава Збройним силам України. І слава Україні!
Болить серце і riдають очі. Знову Шостка оплакує янголів, які віддали своє життя за всіх нас.
Моліться за них, і за живих, і за загинувших. Вічна слава і вічна пам'ять всім нашим героям.
Доземний уклін нашим захисникам, вічна шана, вічна подяка та вічна пам'ять.
Слідчими Шосткинського районного управління поліції за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань у Сумській області та взаємодії зі співробітниками прикордонного загону міста Суми під процесуальним керівництвом Шосткинської окружної прокуратури затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно жителя Шосткинського району за фактом одержання п'яти тисяч доларів С Ш А, неправомірної вигоди та організацію незаконного направлення особи через державний кордон України. За даними слідства, обвинувачений повідомив своєму знайомому, що попри обмеження у зв'язку із зведенням правового режиму воєнного стану, може допомогти йому виїхати за кордон, оскільки має знайомих осіб, які організують внесення необхідних відомостей до інформаційної системи «Шлях». Або ж, якщо той не захоче чекати офіційного внесення даних до системи, може організувати його переправлення через державний кордон України поза встановленими пунктами пропуску. Такі послуги він оцінив у п'ять тисяч доларів С Ш А. Правоохоронці задокументували факт передачі обвинуваченому обумовленої суми та затримали чоловіка у грудні дві тисячі двадцять другого року. Стосовно спільників обвинуваченого слідство триває. За словами Людмили Кошик, кількість безробітних, які перебувають на обліку у центрі зайнятості, скорочується. Допомога по безробіттю виплачується вчасно.
За минулий тиждень до центру зайнятості все-таки роботодавцями нашого міста було надано більше двадцяти восьми вакансій, і на минулій неділі, а це початок березня місяця, було працевлаштовано дев'ятнадцять безробітних. З початку року у нас сорок сім безробітних працювали в пунктах незламності, двадцять безробітних працюють і на сьогодні. І за вашим дорученням ми розпочали роботу по організації громадських робіт для внутрішньо переміщених осіб.
Під час апаратної наради Людмила Кошик також повідомила, що вона припиняє роботу на посаді директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості. До слова, обіймала вона цю посаду протягом двадцяти трьох років.
Завершаючи роботу на посаді директора центру зайнятості, дозвольте мені щиро подякувати вам усім за співпрацю, за розуміння, за допомогу. Мені було дуже приємно, дуже комфортно і дуже цікаво з вами всіми працювати. Я завжди відчувала таке товариське відношення до себе. І За що я вам безмежно вдячна.
Міський голова відзначив високий рівень роботи Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості та подякував усім за роботу.
Робота була центру одна із кращих в Сумській області, це однозначно. Ніколи Шосткинський центр не був, не пас задніх. Завжди це були нові підходи, нові якісь напрацювання. Різне було на наш, на, за цей час. Але Людмила Прокоф'ївна вклала свій особистий вклад в таку роботу, яку надзвичайно важна і нова була на території нашої громади, міста, а потім усієї громади.
Микола Нога повідомив, що наразі у центрі зайнятості триває робота над програмою працевлаштування внутрішньо переміщених осіб громади.
Це окрему групу створимо таку, щоб ці внутрішньо переміщені особи могли на території нашої громади займатися благоустроєм, висаджувати квіти, підрізати дерев'я, кущі, прибирати, прикрашати, щоб наша громада ставала красивіше.
Для більш ніж двох тисяч внутрішньо переміщених осіб Шосткинської громади проведено нарахування для відшкодування проживання за березень у сумі більше ніж сім мільйонів гривень.
Прийнято сто двадцять два власники житла, які прихистили понад триста осіб внутрішньопереміщених. З, щодо отримання компенсації за лютий двадцять третього року, це державні кошти. З двадцяти двома особами з інвалідністю проведено роботу стосовно замовлення технічних засобів реабіліта-, реабілітації і продовжується підготовка особових справ пільговиків та субсидіантів до передачі пенсійного фонду. На цьому тижні вже завершимо передачу всіх особових справ.
Міський голова наголосив на необхідності управління праці та соціального захисту населення продовжити допомогу працівникам пенсійного фонду, який відтепер опікується питаннями субсидіантів, аби мешканці громади вчасно отримували соціальні послуги.
Не кидати пенсійний фонд, а разом з пенсійним фондом спільно працювати з жителями громади. І особливо те, що стосується сільських населених пунктів, щоб там люди не їздили по Шостки. Кожен зі своєю справою. Є в нас староста, є окремі працівники, є ваші служби. Організовуйте, будь ласка, таким чином, щоб люди не, не відчули погіршення від таких перестановок.